Всім доброго дня! Сьогодні пропоную вашій увазі відеоогляд картоплесаджалки нашої обнови. Отож, в такому стані, в розібраному, ми її придбали. Зараз я вам продемонструю, з чого вона складається. Розпочнемо наш відеоогляд з документації, яка йде разом з нашою картоплесаджалкою. Отож, ми маємо три наклейки. Перша, друга, третя. Також ми маємо інструкцію з експлуатації та обслуговування, також каталог запчастин нашої картоплесаджалки тип S двісті тридцять дев'ять. Також видаткову, видаткову накладну. Так, чому типу Bomet? Хоча ми бачимо наклейку Bomet, і у нас іде в видатковій накладні виробник Польща. Як ми бачимо в інструкції пишеться, що Львів. Не знаю, чи це дійсно Польща, чи це наше українське виробництво. Головне, щоб вона виконувала свою роботу і була якісна. Отож, розпочнемо наш відеоогляд всіх наших вузлів і розпочнемо давайте з рами, з основи. Товщина металу, з якої виготовлена рама, три міліметри. Наша рама має кріплення на трьохточку. Вона розрахована на великий трактор і на малий. Отож, пальці має на двадцять вісім і на двадцять два. Внутрішній діаметр у нас тут двадцять п'ять. До речі, як будете чіпляти на малий трактор, потрібна буде втулочка, щоб не пролетів, не пролітав палець. Так, розміри. Розміри замірив ось так, вісімдесят сантиметрів. Такого звідси го, ось сюди го дев'яносто сантиметрів. По краях звідси ось сюди метр сорок вісім. Має вал. Вал тридцятого діаметру. Довжина даного вала становить метр двадцять шість сантиметрів. На ньому розташовані три зірочки. Отож, дві з них для приводу ланцюгового конвейера з ковшиками і одна по центру зірочка для приводу е, нашого бачка для міндобрива.
Картоплесаджалка має такий посівковий бункер. Зараз вона розташована догори ногами, тобто в нас он верх, а це низ. Тож, які вона має розміри? Розміри по верхах, тобто ширина її сягає метр десять сантиметрів, по низу звідси сюди сягає в нас дев'яносто два сантиметри. Збоку має довжину поверху шістдесят сім сантиметрів, звідси сюди, по низу має сорок сантиметрів, звідси сюди. Висота зверху до початку лійки шістдесят три сантиметри. Якщо зверху висота до кінця лійки сягає один метр. Картоплесаджалка має два кожухи для захисту ланцюгового конвеєра. Довжина метр двадцять сім, ширина дванадцять сантиметрів і глибина десь дванадцять з половиною до тринадцяти сантиметрів. Так, це один так лежить, а другого я перевернув так. Знаходиться також зірочка приводу ланцюгового конвеєра на захистах. Для даних зірочок у нас є натяжні механізми. Картоплесаджалка має два ланцюгових конвейера з ковшиками. Отож, довжина ланцюгового конвейера два метри п'ятдесят сантиметрів, має двадцять ковшиків і відстань між ковшиками становить дванадцять сантиметрів. Ланцюг рухається на двох планках провідного механізму. Довжина планок вісімдесят сім сантиметрів, ширина планки вісім сантиметрів. Картоплесаджалка заводській комплектації має два сошники ось такого типу. Отож, розміри даних сошників. Так, висота тридцять дев'ять сантиметрів. Так, ширина, зараз хвилинку, двадцять два. Так, і довжина теж двадцять два сантиметри. Довжина носка шістнадцять сантиметрів, ширина носочка так, чотири сантиметри.
Три подовжувачі для кріплення рал довжиною по сорок сантиметрів. Три рала, або як їх ще називають, загортачі, окучники. Ці рала мають ось регулювання для збільшення кількості об'єму землі або зменшення. В комплекті маємо два ходових колеса зі шпорами. Вони мають регулювання. Отож, як ми бачимо, є три отвори. Е, якщо поставимо на найменший, у нас буде чотириста сімдесятий діаметр, на середнє п'ятсот двадцятий діаметр і саме більше це на п'ятсот сімдесятий діаметр. Тобто буде збільшуватися відстань між картоплинами або зменшуватися. Картоплесаджалка комплектується двома платформами для ніг. Отож, розміри: ширина платформи сорок сантиметрів, довжина двадцять сім сантиметрів. Картоплесаджалка комплектується ось таким зіп-комплектом. В такому мішечку. Зараз продемонструю, що знаходиться в ньому. Ось ми бачимо вміст даного зіп-комплекту.
Ось така комплектація картоплесаджалки Bomet типу S двісті тридцять дев'ять. Вартість картоплесаджалки п'ятсот доларів. Купували ми її у Вінтехпостачі, місто Вінниця. Отож, дякую за перегляд, всім хорошого настрою і щедрих врожаїв.